Всім привіт, на каналі Міша Hot Wheels. Е, Як завжди, дві посилочки у мене сьогодні буде на розпаковці. Е, Я покажу. І сьогодні буде не о двадцять першій, а о восьмій годині е, анонс, тому що двадцять перша це трохи пізно для мене. І потім я нічого не встигаю. Тому перенесеться на восьму годину. Так що е, відео буде після сьомої, зараз десь п'ята, я якраз запишу. І тоді е, давайте приступимо. Сьогодні доволі непогані модельки. Я надію, що все добре приїхало. Коробки, ну, сім-вісім. Але головне, аби всередині було нормальне пакування. Ну так, типу поскладено. Так. Audi Quattro. Ціла. Audi Quattro Sport. До речі, яка з них? Вони всі сімнадцять, але буковки, напевно, оце старіше. Так, мікротріщина. Не тільки <laughs> ледве відчувається. Так, також Quattro. Так, далі купеха ось така. Норм. Ну, це стареньке. Це доволі стареньке все вже пішло. Також R S купе. Я це все маю. Е... А ні, думав тріщина, ні. Це так блістер зроблений. Прикольно. Ніколи не звертав на це увагу. Альфа Ромео вісім С. Це доволі стареньке. Так, це тринадцятий рік. Так. Далі R вісім Spider. Matchbox R вісім, ось така. Ну, в Matchbox я взагалі не шарю. Ну, старе, старе, нове, нове, без поняття. Так, R S Avant. Е, так, ця не піде на продажу, тому що колега по роботі просив, він хоче якусь мати, він не колекціонер, але він хоче мати Audi. І я сказав, що мені їде, він, я йому показав, він сказав, я цю хочу собі. Тому це буде не для продажу. А решта все буде для продажу. На продажу. Так, e-tron. Е, лопнутий блістер. Буде дешевше, без питань. Не проблема. Так, R S п'ять купе.
Ну, непоганий стан, плюс-мінус норм. E-tron. Ну, непогано. Мені подобається ця моделька. Ні, тут такий блістер. Також думав, що тріщини. Ні, немає. Так, ер ес п'ять купе за Mac. Ну, прикол. Хороша. До речі, там ще ось цей ер ес п'ять купе йшли в тройках, там деякі варіації. Мені колись вдалося їх купити, там біленька, здається, і ще якась. Ну, прям дуже хорошо. Так, ось така ер ес шість Avant. Ну, це піде вже на продаж. Так, далі ер ес шість Avant, ось такий синенький, пойдет. Так, ще один ер ес шість Avant. Гарненька модель. Ну, ес те ха. Хорош. Хорош. І... А, ні, ще не все, я думав, все. Так, Спайдер ось така. ер вісім. Ще один Спайдер. Це також була ес те ха колись. Ну, це звичайна серія. Так. ер ес два дев'яносто четверта. Ну, непогано. Це старе, не старе щось. Без поняття. І ще. Так, і ось така дев'яносто четверта ер ес два, тільки вже від Hot Wheels. Так, вони ж однакові. Так, але... А ні, тут стопи не такі. Так, стопи не такі. Ну, вони відрізняються, хоча, ну, дев'яносто чотири Audi Avant ер ес два, все таке ж саме. Ну, я не розбираюсь, тому... <laughs> Упаковка. <laughs> Ні, ну, в принципі, я кажу, не завжди можна там робити цю упаковку, перекладати, перев'язувати. Головне, щоб було поскладено. Тому що якщо воно просто насипом, тоді печально. А так, якщо воно поскладено, то може і в такому без уплотнителів, без цих бумажок все доїздити. Так, і по Audi в мене є все. Тобто в мене є кожна Audi, ну, крім ес те ха, але, ну, я таке стараюсь не купувати, не збирати, верніше. Тому вона мені це. Хоча ес те ха дуже гарно.
А йолки-палки. Я, напевно, догори. До речі, упакування тут ось так і пох-, ну, нічого не нагадує. Київстар. <laughs> Є логотип. Тут вже пупирка є. Ну, тут щось буде також цікаве. Тут будуть з зе де ем. Так, прелюд. Ціленька, маю таку. Нарешті я її купив. Для розуміння, це мене така є розпак. Вбита, ми колись малому купили ще до того, як я толком починав збирати. Так, тут загин, ну це собі. І вона мене вбита, зашпіляна, неї малий так <laughs> загрався нею, що взагалі. Ну, тоді я ну, не збирав, тоді тільки дитині купували. Ось, можна сказати, ось з цього почалося. Тобто, плюс-мінус це зараз п'ятий, мінус шість. шість років назад вона вже у нас була. Тому що є фотографія, де в мене кучка штук тридцять машинок. І це, і сфоткано. Це було от шість років назад в квітні, значить, дев'ятнадцятого року. Тобто в мене є така фотографія. Ось так. Тобто ось. Так, далі ось така Honda Civic C. Вчора така, до речі, була. Ця, здається, в кращому стані, так що та піде дешевше на продаж. Так, Type R. Хорош. Також Type R, але вже шістнадцятий рік. Ну, такий. Прикольно. От ці мені Honda цікавіші, ніж оті Honda, оці маленькі всякі квадратики, які там повиходили. Турбо і ще щось таке, чи N, Honda N, щось там таке. Це мені трошки цікавіше. Так, ось така ще червона реколора. Type R, Bisimoto. Тут також я маю майже все, крім ну, там двох-трьох моделей. Також ще один Bisimoto, до речі, така є ще Замак. Ну, в колекції маю. Так, ось і Замак, Acura N S X. Годнота.
Дуже довго її шукав і ось буквально недавно купив. Так що ось так. Acura N S X. І дивіться, яка ще Acura N S X. Це ось така, це карта як типу для Walmart, тобто модель все те саме, тільки, здається, для Walmart. Може марки там помилитись, але це типу як колись, пам'ятаєте, така серія, де сніжинки намальовані, тобто на Bugatti є таке, на маслкарах деякі, це десь дві тисячі восьмий-дев'ятий рік, здається. І там були ось такі карти, тобто модель там однакова, але карти були типу ексклюзивні для якоїсь мережі супермаркетів. Точно не знаю для яких, але сам факт, що є таке. Мене, до речі, є одна вже така моделька, також е, Honda, тільки C R X. Якщо вона тут буде, я вам покажу. Е, цю лишу собі, а тут потрібно знайти для продажу. <laughs> Якраз в мене буде час до восьмої години це знайти. Acura N S X. Я всі перевірю. Мене, можливо, всі є навіть, так що. Але все одно. Також Acura N S X. Також непоганий каст, мені подобається. Acura N S X ця взагалі прям дуже така, це ж, можливо, навіть щось із перших. Так, Acura N S X. Хорош. Acura пойдет, мені подобається. Це R X. Ось така, здається, в мене є ще на іншій карті, але не буду точно казати. От. Так, далі ще одна N S X, тільки ось таке полоскою. Дивіться, стільки Acura, можна просто зібрати колекцію відразу. Але я перевірю, тому що дивіться, скільки. Кайф. Просто кайф. Ця трошки така карта, звісно, юзана, але сам факт. Ну, мені подобається модель. Тобто. Так, продовжимо. Civic F. Норм. Е, також, можливо, місяць назад був Civic F. Е, такий, можливо, навіть є ще. Точно не пам'ятаю. Потрібно на телеграм-каналі дивитися. Так, ось такий концепт Civic також недавно отримав. Мене була відклеєна, я його відклеєну подав там по госціні. Це вже гарненько, все ціленьке, так що піде на продаж. Так, далі Civic е, хетчбек. Непогано також. Ще далі ось такий.
Це щось. А, це те ж саме. А це реколор, так? Ні? М, так, напевно. Так. Ну, так, оця, ну, коли отак прикладаєш, дивишся, да, вони однакові, але ось так. Мені ніби різні дві моделі. Так, далі це R X. Далі Acura Integra. Ці також я, напевно, все зібрав. Коли я кажу, що все зібрав, це все, що йде на карті. Тобто, тому що є якісь там е, мультипаках, є в якихось там оцих фішках. Я таке стараюсь не купувати спеціально, тільки якщо воно випаде мені випадково. Тоді я можу її лишити, тому що е, ось модель на карті для мене модель на карті. Розпак е, не, з мультипака, ну не знаю, не завжди він мені потрібен. Так, Acura N S X також непогано. До речі, према жодного не маю такого. Чомусь, не знаю, не сильно цікавить, а от мейн прям дуже хорошо. Ну, я ж, можу сказати, більше по мейнові, але ж ні, в мене премів також вистачає. Це така плюс-мінус більш свіжіша. Ось така ще. Хороша. Дуже годні моделі. Так, також N S X. Ух. Так. <laughs> Це той випадок, коли <laughs> значка більше видно, ніж сама моделька. Е, моделька широка просто, і вона так. Ну, не буду, бо зараз зламаю ще. Ось така стиха. От трішки тут м'ятинка, але нічого. Ну, все піде на продажу. Якщо щось за стиха не продасться, лишу собі. Red Edition. Годнота. Е, здається, маю. Доволі, блін, тяжко її було чомусь знайти. Та взагалі, тут ексклюзиви, коли виходять, привозиш, ну, віддаєш там, блядь, дуже маленьку націнку або просто щоб відбити, тоді ніхто не бере. А коли, типу, з часом воно, блядь, воно дорожає, і вже привезти навіть по тій самій ціні дуже тяжко. Тому воно так потім дуже, дуже напряжно. От я пам'ятаю, ті Датсуни привозив, ну блін, по п'ятнадцять доларів я брав за куб, там вони виходили. До речі, тріщина, поки щупав. Тут, ну, ну, типу, ось якби я отак привівся, сказав би, бля, ідеально. А так от так взяти і там десь ось там. Тому найкраще брати ексклюзиви відразу, коли виходить на релізі. Тому що потім це вони дешевші точно не будуть. Так, все ось так. Тут зверху дві бумажки, дві, два цих поклали, все. Ну ось так, прикольно. Два лота, два годних.
Дуже прикольно, дуже багато всього. Е, собі лишу нарешті ось цю. І, до речі, з цієї серії маю, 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 маю. Маю вчора. Немає тільки Honda Odyssey. Вона в мене є в розпаці, але це таке, типу, купиться колись. Ці дві, ця була, а можливо навіть є, я навіть не знаю. Та ні, напевно, немає. Мотоцикл також немає. Ну, не цікаві мені мотоцикл, і ось це щось Honda Racer, Racer і Racer не цікаво. Лишу собі цю і, напевно, ось цю заміню, тому що, мені здається, тут карта трішки краще. Тому що вчора була така карта чуть-чуть така надкушена. Ну, ось так в цілому дуже прикольно. Audi гарні, Honda гарні. Е, розмитнилась е, ще одна посилка завтра буде. І нарешті приїхали на, на митницю Ferrari, які я очікував з двадцять восьмого березня. Тобто вони були, коротше, зупинили фуру на кордоні з Польща-Україна і перевіряли всю фуру, перевіряли її з двадцять восьмого числа сьогодні до сьогодні. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число, шістнадцяте, сімнадцяте. Не знаю, немає ніде глянути. Тобто ось до цього часу е, її перевіряли. Так що ось так, типу, дуже довго я чекав. Феррарі там хороший, лот непоганий, там, здається, двадцять одна штучка. Будуть повторки, але там годнота. Так що завтра, якщо розмитнеться Феррарі, плюс той лот, що мені їде, їде мені Тесла, щось таке. Так що завтра все буде. Підписуємося на канал, ставте вподобайку. Чекаю всіх о восьмій годині на обновленні. Всім всього найкращого, всім пока-пока.